Добрий день. Доброго дня, мої любі передплатники україномовного каналу. Дивіться, сонечко як світе. Щойно ходили, гуляли з Максиком. В АТБ зайшли. Воно вибухи. Раз, два, три. Потім вийшли на російськомовний, знімав ще гучний вибух. Прямо в ефірі. Щойно зайшли додому, ну, думаю, так, хватить гуляти, тому що зайшли додому, дівчатка сидять в коридорі. Кажуть, ракети у Харків летять, а ви гуляєте. І щойно як бабах, гучно. Кажу, бабуся чула? Та чула, що це? Ну що це таке? Ой, на жаль, на жаль, вибухи, на жаль, нема спокою. І світла немає. Ой! Чуєте? О, і Максик гавкає. Прямо у прямому ефірі бабуся каже: "Юрочка, заходь у хату". Отака от ситуйовіна в Харкові. Вибухи, на жаль, ракети. І, на жаль, світла немає. Не знаю, коли включать. Зараз майже пів на третю, але ладно, гавкаю, треба йти додому. Сподіваємося, що все буде добре. Все, усім гарного дня, гарної суботи. Усім миру, добра, злагоди, всім щиро дякую, звичайно. Будемо жити, незважаючи на що, он, я бачу дим там. Ой, аж руки тремтять. Ну, недалеко від нас дим вон підіймається. Все. Фух, ладно. Так, все буде гарно, мої любі. Пока. Гарного дня.